Привіт, друзі! Сьогодні в Амура велика подія. Йому подарували нову іграшку. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, наскільки її вистачить. Бо ви ж знаєте Амура, нова іграшка для нього як виклик долі. Поки я біля нього, ще більш-менш спокійно, але варто мені тільки відвернутися і все. Іграшка вже в зубах і на повному ходу. І от що з ним робити? Треба доганяти, бо інакше можна просто не встигнути врятувати іграшку. У нього ж план простий: вхопив, утік, знайшов місце і почав. Ну ви знаєте самі. Зараз ще хвилинка, і від іграшки залишаться одні спогади. Але подивіться, який він щасливий. Оце, напевно, і є справжнє собаче щастя. Нова іграшка, свобода, і ніхто не забороняє бешкетувати. А що ще собаки потрібно для щастя? Правильно, те, що не можна робити, і він буде задоволений. Друзі, і всі, хто нас дивиться, пишіть у коментарях, як думаєте, скільки хвилин ще проживе іграшка. Якщо Амур вам хоч трішки піднімає настрій, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Амуру це буде дуже-дуже приємно. Він буде дуже і дуже багато знімати прикольних роликів, які вам дуже сподобаються. Всім гарного вечора!